І ковельчани здобули перемогу над Вадрусом з рахунком. Не обіграв. Влад Кузнєчиков, так само як гравець Любарта, буде за Вадрус грати, судячи з повної чемпіонату області, які грали між собою команди. Юрій Федчук захищав ворота, зараз Назар Мигаль, і він рятує команду під час чудової нагоди у Сергія Хвиця. Лопоха пробиває, а ось це вже ще більш реальний шанс. Дивимося на повторі. Стієчка рятує ворота Коваля. Не бачу. Ось зараз можливість у Федчука. Федчук пробиває, але на місці охочий. Дивимося на повторі. Гарно. Ух, як зараз м'яч там літав прямісінько по лінії воріт, щоправда, у повітрі Вадруса, і все-таки команди. Мигаль підключається до стандарту, пробиває по воротах і ледь не отримує порожнє. Але ледь не рахується. Хвиць міг гравця ковельської команди. Лукашук. Тут одразу проти двох суперників. А хто ж буде повертатися у рамку, друзі? 1-0. Гол забиває Вадрус. Дивимося на повторі. Дивляться futsal, хлопці усі. Ще один удар тепер від Романчука і знову рятує свою команду перший номер Вадруса. Портянко з м'ячем. Проходить його передача на Дмитра Славіка, але Славік покотив, і там знову голкіпер врятував свою команду. Він перервав, щоправда, не удар, а передачу. Тепер Вадрус з м'ячем. Знову повертають його собі у володіння ковельчани. Передача на Славіка. Та треба ж вже той м'яч якось відправити у ворота. І це роблять ковельчани. Піднімає руку догори Віталій Романчук. Там ще й відкладений фол для Вадруса, але це насправді не так важливо, як пропущений м'яч. Все так після рівності за фолами минуло до рівності за голами. Зараз Матвійчук переправляв м'яч, але врятував свою команду. Івко чекає м'яч в районі десь так воротаря. О-хо-хо-хо! Який гол залітає!
2-1 на користь Ковеля. Ну ось Олександр Івко і дочекався свого моменту. Аж до бровки йому довелося цей м'яч. Забив свій м'яч Богдан Бондарук. А зараз Ковель намагався третій гол забити. Олексій Федчук. Багато разів сьогодні Мигаль ось так вкидав на нього, і Федчук одразу ж намагався Продовжується атака Ковеля, Славік, але цього разу Неділько вийшов з воріт прямісінько аж за штрафний майданчик. Ох, яка помилка! І Віталій Романчук відзначається вдруге у цьому матчі. 3-1 на користь Вокару Ковеля. Якщо так грати необережно біля власних воріт, перевагою задушити суперників, однак зараз і без кількісної переваги м'яч у стійку влучає після удару Сергія Хвиця. Дивимося на повторі. Ух, хороший. Пробиває Хвиць. Зараз м'яч у Хомика. Ворота були не захищені, але встиг туди повернутися Мигаль. Ну а Хомик пробиває повз. Перехоплення тут. І відкладений фол все-таки фіксується біля м'яча. Пробує сам, але не влучає у дальній кут на м'ячі. Перехоплення є від Сардаківського. І забиває він одразу гол. Все ще не завершено у нашому матчі. 2-3. Ковельчанам стало сумно, і вони раз за разом підвозили у свої ворота гольові моменти. А ось і п'ятий польовий від Вадруса. Удари. Я думаю, що без п'яти вони могли би бути. Дивимося. Назарчук підкликає, Сардаківський пробиває. Дуже неточно. Дуже далеко від того буде одна секунда для того, щоб, можливо, забити. Головне, що не зміниться, це те, що Ковель виграє цей матч, з чим ми його і вітаємо. Дякуємо Вадрусу за дуже цікаву гру, за дуже цікаве суперництво з грандами волинського футзалу. Ковель набирає 4 очки, як і Industrial West. Лунає сирена. Все-таки переграє вдруге протягом 4 днів Вадрус Вокар Ковель. Дякуємо глядачам, які з нами були на трансляції. Дякуємо командам за